Вірш про російське суспільство. Усі співпадіння випадкові. Коли усі разом одноголосно і альтернативи більш немає, мені стає від того млосно. І вибачте, та я не з вами. Коли і ненависть стає чеснота, та на одного пруть всі псами, якась душевна це негода, і я не хочу в зграю з вами. Коли одна на всіх лишилась мова, лютують професійні патріоти, мені болить моя свобода слова, моя свобода залишатись поліглотом. Але гуртом завжди вам легше бити, і так шукаєте дороги в храми. Боюсь, тут вже нічого не змінити. Дозвольте лиш не бути з вами. Померло магдебурзьке право, одна усім осталась справа. Мільйони вже сказали «Слава!», Я відійду подалі, я не з вами, я не з вами.